Всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні ми знімаємо для вас новиночку. Це мототрактор Kentavr 200B, модифікація саме з посиленою рамою. По суті, вони відрізняються тільки рамою, тобто нічого прям нового вони не привнесли в цю модель, але зробили її більш важкою і більш суттєво такою крепшою від попередньої моделі. Хто не знав, мототрактор це у нас йде на основі мотоблока, тільки він має 4 колеса і деякі відмінності. Мотор тут стоїть ZS 1105, це одноциліндровий гарний мотор на 20 кінських сил. Він видає у нас, виходить, 14,7 кВт потужності, це сумарно дорівнює 20, там, 20,5 кінських сил. І має об'єм 1 літр. Сам трактор випускається в різних кольорах, має модифікацію з насосом напряму від двигуна, має додатковий генератор, який розташований під капотом, має великий маховик, такий як на зубрах великих XL. Водяне охолодження, воно значить, іде не промислового типу, тобто над двигуном тут стоїть радіатор. Зараз, якщо тут не закріплено, в принципі, я вам покажу. І ну, паливний бак теж знаходиться тут. На передній частині давайте от покажу вам поближче. Йде у нас генератор, він йде на 350 Вт, плюс у нас тут, якщо я не помиляюсь, не бачу, 46, 45 стоїть этот, ампер годин акумулятор. По акумуляторам, якщо чесно, в принципі, його вистачає, але вони дуже бояться холоду, тому я раджу зберігати десь в теплому приміщенні або кожен раз мати з собою зарядник, або пускову систему. Тому що на холод ці акумулятори китайські, вони погано реагують. Значить, по датчикам. Датчики тут все стандартно, це один здвоєний датчик і два окремих, вони завжди були, не будемо на цьому заостряти увагу. Коробка передач у нас куліса йде з боковим зміщенням вліво, три передачі вперед, одна передача назад, є повишені, поніжені передачі. Звичайно, що йде блокування задньої півосі, тобто не диференціалу, а повністю блокується півось. Це більш надійно і класно зроблено. Коробка тут у нас стоїть, як то кажуть, мототракторна, тобто це не мотоблочна, але і не міні-тракторна. Вона ще не дотягує до цього положення. Колія регулюється, на ступиці, на валу можете виставляти будь-яку колію. Гідравлічна система підіймає 320 кг, причіпний механізм під палець, розширювальний бак гідравліки у нас розташований за сидінням. Гідравліка працює в трьох положеннях, тобто вгору, вниз, примусово і плаваючий режим. Переходимо до самої от винуватиці, да, цієї модифікації, це широка рама. Тут у нас реально стоїть сотий швеллер. До речі, я побачив, що він вм'ятий вже. Хтось десь в'їхав, видимо, тому що, от бачите, пошкодження прям.
От на такі от моменти треба звертати, коли приймаєте техніку, да? Тому що всяке буває в дорозі, може, ремінь порвався там водія чи ще щось. І от коли приїжджають отакі от моменти, завжди треба з менеджерами оговорювати, тому що це від цього ніхто не застрахований. Але це косяк, я думаю, просто хтось на складі в'їхав і, ну, потім будемо розбиратися вже по факту. Так, дивимось на колеса. Колеса тут у нас ідуть 6,12 і 9,5 на 16. Широка резина, непогана, в принципі, її вистачає. Кольори, як я і сказав, різні. Гарантія 2 роки. В комплектації з цим трактором іде фреза та двохкорпусний плуг. Коштує такий комплект 2850 доларів. Тобто на 100 доларів дорожче на сьогоднішній день, ніж зі звичайною рамою. Замовити можете за номером, який бачите у себе на екрані. Будемо чекати ваших дзвінків. Пишіть в коментарях, як вам така модель. З вами була компанія МОТТОР. Пока-пока.